Прикарпаття відвідав Любомир Гузар. Блаженніший зустрівся із керівниками облдержадміністрації, обласної ради та міста Івано-Франківська, а також духовними особами Української греко-католицької церкви. Усі відзначили неоціненний вклад Любомира Гузара у розбудову рідної церкви і подякували за велику посвяту і невтомну працю. Нагадаємо, три тижні тому предстоятель Української греко-католицької церкви пішов у відставку за станом здоров'я. Нового главу церкви мають обрати протягом наступного місяця на зборах священного синоду. Попри це, Любомир Гузар залишається для українців одним із визнаних авторитетів нашого часу і традиційно входить до сотні найвпливовіших людей України. Івано-франківці побажали блаженнішому міцного здоров'я, многих і благих літ.
Сердечно дякую за ті гарні слова, теплі слова. Я сам не певний, чи я їх заслужив, але дуже вам дякую. І треба працювати. Хто може, хто має уряд, хто має можливості, щоб якнайбільше працював. Бо то праця єдина з неволі нас вирве. Е, ніч, говорення не поможе. Треба працювати. Дай вам Боже сили, охоти, нас такого натхнення, щоб працювати. То все від Бога. А вже треба користати з тих дарів, з того, що можете зробити. Так, дуже дякую за те, що зробили, а надіюся, що ще й багато більше зробите. Най Бог благословить.